Мама вже звикла, що її Соломійка може раптово встати та піти, куди очі бачать. Вона дитина незвична, не розмовляє, у неї є особливості поведінки, одним словом, має проблемне здоров'я. Раніше рідні самі поралися із пошуками дівчинки і завжди повертали додому.
Дитина раніше втікала, і мати своїми силами, можна сказати, повертала дитину додому протягом однієї-двох годин часу, коли вона вчасно зауважила, що дитини немає по місцю проживання. Я лише спілкувалася з мамою і знала, що в неї є особлива дитина, яка відвідує загальноосвітній навчальний заклад звичайний, ходить в клас інклюзивний і має асистента, і в якому є, в цьому класі є асистент вчителя, який, відповідно, постійно є при дитині.
Вона спостерігалася психіатром з приводу на розладів спектру аутизму з відставанням. Вона навчалася по в школі, але на інклюзивній освіті, і вона з позитивною динамікою, тобто якісь навики самообслуговування в неї появлялися.
Того жахливого дня Соломія була вдома з бабусею, але старенька навіть не помітила, як онука тихенько вийшла з хати. Коли ж помітили зникнення, було вже надто пізно, адже де тепер шукати дитину, ніхто і гадки не мав. Тоді мама і звернулася в поліцію.
Цього разу, на момент повідомлення її, ми розуміли, що бабуся не знає точного часу, коли дитина вийшла з дому. І тому е, мною було створено публікацію за згодою матері. І почалися пошуки. Ми фізично прочісували територію вздовж колії. Попередньо встановили маршрут е, руху дівчинки саме з дому, куди вона рухалась, якими вулицями, де востаннє її могли бачити, де її зафіксували відеокамери.
Але марно, Соломійка немов крізь землю провалилася. Минула доба, друга, а дитини і слід простих. Тоді люди згуртувалися. шістсот правоохоронців, рятувальників та волонтерів вдень і вночі буквально по міліметру прочісували ліси та села.
Щоденно заходи не припинялися, що в денний час, що в нічний час, додатково вночі розроблялися патрулі, які працювали, які працювали трошки в інакшому режимі, оскільки ми розуміли, що дівчинка, можливо, ховається в денний час, бачачи, що пересувається велика кількість людей. Специфіка її така була, що при появі людей вона могла ховатися. Також було обстежено всі меліоративні канави, річки, такі, там є місцевість така частково за, з болотом, також було повністю обстежено дані ділянки.
Пошуки відбувалися так в досить такому спокійному форматі, оскільки боялися, щоб не злякати дитину. Просто розтягувалися шеренгами по двадцять-тридцять метрів і, відповідно, в, такій, в такому форматі відбувалися наші пошуки. Старались так одне від одного далеко не відходити, оскільки достеменно так докладно лісництва, ну, практично не знали, тому Були дуже обережними.
Минала сьома доба, у пошуківців вже втрачалася надія знайти Соломійку живою. Але люди вперто продовжили заглядати під кожен кущ. І диво таки сталося. В хащах побачили маленьку згубу, хоч і змарнілу, але цілу та неушкоджену.
Було в загальному обстежено кругом Рава-Руської близько десяти тисяч гектарів. Тобто це лісові масиви, це так само був здійснено подворовий обхід повністю всіх вулиць міста Рава-Руська, зокрема і річок, всі довкола, тобто де вона могла пересуватися. Опитано люди всі, зібрано близько ста сорока камер відеоспостереження. Це місце, та, де безпосередньо тут було знайдено дівчинку.
Що сім днів невідомо, що та дитина їла, що пила, що вона чудом вижила і загрози життю і здоров'ю її немає. Це, це дійсно велике таке здивування.
У це дійсно неможливо повірити. Сім діб без води та харчів, в одинадцять років в лісі без теплого одягу. Але після того, як медики оглянули Соломійку, її життю нічого не загрожувало.
Стан її був важкий за рахунок на виснаження, зневоднення на і супутньої неврологічної симптоматики. Вона була в свідомості на тому рівні, який в неї був до, до спостереження, і просто за рахунок виснаження і зневоднення вона мала епізоди потьмарення свідомості.